Дорогі мої друзі, брати і сестри у Христі, всім, кому я пришлю це відео в особистих повідомленнях або хто подивиться його на моєму каналі, всіх вас, дорогі мої, хотів би я сьогодні побачити, обійняти, поговорити з вами і привітати з великим сьогоднішнім святом Воскресіння Христового Пасхи, словами «Христос Воскрес!». Шкода, що склалися так обставини, що не можу я цього зробити з багатьма з вами, тому я шлю вам це відео з моїм сердечним побажанням добра, здоров'я, Божого благословіння на всі ваші добрі справи. Господь нехай дає нам з вами віру і вірність своїй вірі, нехай дає тверезість адекватно сприймати всі ті події, які відбуваються довкола нас. Нехай дає нам мудрість приймати правильні рішення. Господи, помилуй нас і спаси нас. Христос Воскрес!